Привіт, друзі! І сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по Матвія. Читаємо далі такі інтересні, цікаві вірші. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не клянись неправдою, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не кляніться ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянись своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити, ані білою, ані чорною. Тож нехай же НЖ буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше від цього, то від лукавого. Ось такі цікаві вірші з 33 по 37 вірш 5 розділу. Про що Ісус говорить насправді? На перший погляд здається, що Він якби відміняє поняття клятви, але це і так і ні насправді, тому що да, в Ветхому Завіті були определені клятви, да, обітниці, і якщо людина їх не виконує, то вона клятвопреступник, да, як то кажуть. І до сих пор є, даже повсякчас клянуться, наприклад, на Біблії, да, президенти часто різних країн, багато де це існує традиція. Тобто вони присягають, да, така форма відповідальності, часто на Святому Письмі. Але про що говорить Ісус? Ісус просто говорить про те, що давай відповідальність своїм словам. Це не, можливо, не значить, що не можна зовсім клястися, бо клятви виключені, да? Обіцянки. Ну, сложно розсудити, що таке клятва і обіцянка, де та границя насправді тяжко сказати, але просто про те, що Ісус застерігає, просто говорить, що людина немічна, немічний, якби такий, немічне створіння, да? Каже, що ви навіть своє волосся не можете зробити або чорним, або білим. Да? І він просто предлагає говорити так або ні. Це за краще, бо інколи клятви дійсно можна не виконати, да? По різним обставинам. Це просто про те, що коли говориш і обіцяєш, тим паче предлагаєш клястися якимись там речами, Богом або ще чимось, часто люди це употребляють вообще бездумно, то це налагає певну відповідальність. І тут дуже проста формула. Просто кажи так або ні. І не преувеличуй. Думай, другими словами, що ти обіцяєш і можеш ли ти це виконати. І розумій, що не все під твоєю владою і контролем, да? Тому прямих клятв Ісус і застерігає не робити, тому що не все ми можемо виконати. Да? Тому так, Він каже так або ні. От така проста формула, щоб ізбіжати неприємностей, да? Бо не все людина зможе виконати чи зробити. Тому будемо мудрі в своїх словах старатись, да? Думаємо, що ми говоримо, коли ми даємо обіцянки. Це важливо давати обіцянки. Тому якщо ви даєте все-таки обіцянку, тож думайте, що ви даєте, чи зможете ви це зробити, і наскільки ви, тобто обдумайте цей крок. Ось про що. Тому Ісус каже так або ні. Лучше давати відповідь. Якби, уникає, клянусь чимось. Да? Ну, він приводить приклад клятвою Богом або клятвою містом Єрусалим. Да? Напевно, це в той час були розпространені форми клятви. Да? Єрусалимом клянуться як особливим містом на цій землі, містом великого царя, це в смислі Ісуса, який буде царствувати. Це місце великого царя Ісуса. Тому ось так. Пусть Бог благословить нас виконувати це просте, цю просту настанову і думати, що ми говоримо, і не обіцяти лишнього, а коли обіцяємо, дуже добре думати і уникати прямих клятв. Пусть Господь нас на це благословить.